Це щоб ви, грязна татарва, ніколи не розмножалася. На шкільній перерві я йду по коридору і відчуваю, мене б'ють між ногами. Хлопчик просто там, я там один удар між ногами, другий, третій, четвертий, я падаю. Там. Він стоїть наді мною, мені боляче, і він мені каже, це щоб ви, грязна татарва, ніколи не розмножалася, не розмножувалася. І, е, і я зазвичай мамі, коли, ну, тобто я, звісно, приходила, я розповідала про якісь такі речі, що мене там знову побив, побив той, той, той. Але це було настільки для мене принизливо, тобто це, що я не змогла навіть мамі розповісти. Я не могла про це розказати. Мені було, мені знадобилося п'ятнадцять років, чи там шістнадцять, там п'ятнадцять-шістнадцять років, щоб просто змогти це озвучити.
Ти пам'ятаєш, як його звали? Ми його знайдемо.
Данило, він воював на боці Д Н Р, Л Н Р.